Два нових потужних генератори отримало наше місто від Чернігівської обласної військової адміністрації. Сьогодні енергетичні пристрої доставлені на Прилуки тепловодопостачання. За допомоги цих генераторів на випадок надзвичайних ситуацій комунальне підприємство забезпечуватиме містян водою.
Напередодні наше місто відвідав губернатор області В'ячеслав Анатолійович Чаус. Питання, які ми розглядали і обговорювали разом із керівником районної військової адміністрації, з Володимиром Васильовичем Черновим, це питання функціонування і діяльності пунктів незламності, які в нас на сьогодні у місті є організовані. І, звичайно, друге питання – це питання придбання генераторів для нашого комунального підприємства тепловодопостачання. Мені дуже приємно, що губернатор з розумінням поставився до цього. Ми кожен з нас розуміє, що купувати і негайно нам потрібно купувати генератори. І от учора буквально це питання обговорено, і сьогодні треба дуже дякувати В'ячеславу Анатолійовичу, як швидко це було вирішено. І сьогодні вже ми привезли два генератори потужністю 32 кВт. Це так як дарунок для нашого міста. Тому ще раз і ще раз буду говорити слова вдячності В'ячеславу Анатолійовичу, слова вдячності всій обласній військовій адміністрації і, звичайно, слова вдячності нашій районній військовій адміністрації.
Два генератори, які ми отримали обласної військової адміністрації потужністю 32 кВт, вони будуть встановлені на резервуари чистої води в воєнному містечку і южній промзоні, другий буде встановлений. І у разі надзвичайної ситуації, тобто повного відключення електроенергії, зможуть забезпечити прилучан водою.